Якщо поєднати ідею піци та сінабонів, то отримаємо піцабони. Піцабони реально дуже здивують вашу сім'ю. Це красиво, незвично і суперськи смачно. Я вигадала такий рецепт на основі своїх вдалих рецептів сінабонів та домашньої піци. Додала начинку відомої США піци Chicken Barbecue і отримала справжній шедевр. Підписуйтесь на канал, кладіть вподобайку і переходимо швиденько до рецепта. Почнемо з тіста. Для цього нагріваємо 230 мл молока до 40 градусів. Насипаємо до нього 25 грамів цукру та 1 чайну ложку сухих дріжджів. Все ретельно перемішуємо та залишаємо на 5 хвилин. Має з'явитися пінка. Це означає, що дріжджі робочі. Тепер до великої миски насипаємо 300 грамів борошна та дрібку солі. Перемішуємо, робимо ямку та виливаємо молоко. Ручним міксером або лопаткою вимішуємо 1 хвилину. Наливаємо до тіста 15 грамів розтопленого масла кімнатної температури і лопаткою вимішуємо тісто. Люблю цей рецепт тіста, він найлегший і безліч разів перевірений, як у рецепті з сосисками в тісті, наприклад. Класно, що руки чисті в кінці і нічого до них не липне. Накриваємо тісто плівкою та залишаємо зростати 1 годину. Через годину знімаємо плівку, притрушуємо борошном та обминаємо тісто. Викладаємо на стіл та вимішуємо 1 хвилину. Знову притрушуємо борошном та будемо розкачувати тісто до прямокутного стану. Ось такий розмір нам потрібен. Тепер поливаємо його соусом барбекю. Ложкою рівномірно розподіляємо. Соус має покрити всю поверхню. Тепер переходимо до начинок. В нас є твердий сир, натертий на велику терку, смажений бекон, порізаний на шматочки, та запечена курочка теж порізана. Спершу щедро насипаємо сир. Далі курочку по всій площині та бекон. Тепер засипаємо замороженою кукурудзою, можна замінити консервованою. Завершуємо все дрібненько порізаною червоною цибулею. Тепер ніжно загортаємо в рулет, починаючи згори. Головне не натискати, а легенько закручувати.
Тепер защипаємо краєчки. За допомогою кулінарної нитки обрізаємо краєчки. Їх можна запекти окремо. Вимірюємо довжину рулету, ділимо її на 9, кладемо ножем позначки. Тепер ниткою відрізаємо наші піцабончики. Нитка найкраще впорається з цим завданням, бо дуже ніжно нарізає тісто. Тож раджу працювати з ниткою, а не ножем. Беру квадратну форму, простелену папером для випікання, і викладаю туди піцабони. Накриваємо їх плівкою та залишаю зростати 30 хвилин. Знімаємо плівку, любуємося, фотографуємо, випікаємо при температурі 180 градусів 30 хвилин або трохи довше. Ось такі бронзові красунчики мають вийти. Перевертаємо форму на решітку для охолодження та охолоджуємо до теплого стану. Зверху знову поливаємо соусом барбекю та притрушуємо дрібно порізаною петрушкою. Аромат просто кайфезний, хочеться одразу з'їсти всі 9 штук. Дуже раджу їсти піцабончики з холодним томатним соком. Смак просто космічної висоти. Суцільне задоволення, м'якесеньке тісто та ідеальна начинка. Смачнезного, присмачнезного вам і вашій сім'ї.